Привіт! У цьому відео покажу два способи, як зробити осінні міні-листочки. Ці листочки можна використовувати для створення діорам, локацій для фото з ляльками. Перший спосіб – використовувати фігурний діркопробивач у вигляді кленового листочка. У мене два таких інструмента. Вони створюють маленькі листочки одного розміру. Робитиму листочки із звичайного паперу А чотири. Коли є спеціальний інструмент, то дуже швидко та легко можна зробити із паперу листочки. Таким способом можна створити багато листочків. Далі буду фарбувати олівцями. Також можна використовувати фарби. Малюю. На одному листочку буде декілька осінніх кольорів. Тримаю маленький листочок зубочисткою, щоб було зручніше малювати. Листочки можуть бути різними, тобто можна додавати різні кольори осені. Малюю з двох сторін. Ось такий вийшов маленький і милий листочок. Це був простий спосіб створення осіннього листя. Другий спосіб. Хочу створити більші листочки, але інструмента для більших листочків у мене немає. Як виготовити листочки вручну без діркопробивача? Вирізала прямокутник із паперу, зігнула його навпіл, на одній частині намалювала половинку листочка, обводжу ручкою, щоб було добре видно. Далі потрібно перебивати це зображення на інший бік паперу. Роблю це за допомогою вікна, тобто притулю папір до скла і перебиваю малюнок. Так добре видно. Шаблон готовий. Підготувала копіювальний папір. З його допомогою дуже легко можна копіювати зображення. Розмістила копірку на А чотири, а зверху малюнок. Далі потрібно тонким інструментом обвести малюнок. Тут можна також використовувати зубочистку.
Малюю чіткі лінії олівцем, щоб було добре видно. Що робити, якщо немає копіювального паперу? Можна копіювати малюнок за допомогою вікна, або можете створити копірку. Для цього потрібен пергамент для випічки. Роблю все так само, як і з папером, тільки на пергаменті добре видно малюнок і легко копіювати зображення. Шаблон готовий. Там, де ручка, зверху малюю олівцем. Перевертаю на інший бік і знову малюю олівцем. Таким чином зображення копіюється. Перед створенням кожного листочка бажано спочатку малювати олівцем по пергаменті, а потім копіювати зображення. Показала спосіб, як створювати зображення без копіювального паперу. Є ще один варіант – придбати спеціальну електронну копірку. Бачила в інтернеті, цей прилад схожий на планшет з підсвіткою. Підготувала основу, на якій буду вирізати листочок. Використовуватиму лезо скальпель. Також можна вирізати за допомогою ножиць або канцелярського ножа. Гумкою видаляю олівець. Далі малюю з двох сторін кольоровими олівцями. В результаті вийшов такий листочок. Це був другий спосіб створення осіннього листочка. Показала, як створити вручну. Якщо ви будете створювати багато листочків для діорам, то рекомендую зберігати листочки у контейнері або в коробці. Таким чином ви будете користуватись цими виробами не один рік. У наступному відео розповім, як зробити осінній букет із листочків для ляльок Барбі. А ви вже створювали чи створюєте осінні мініатюрні вироби? Якщо так, то що саме? Напишіть про це у коментарях. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!